А як ти визначаєш, куди вітер дує, вперед і назад?
За дверима.
Понятно. Ну що там, пролазять проводки?
Да.
Молодець. Легенько, щоб ти мені їх там не пошкодив.
Нічого я не пошкоджу.
Бо будемо розбирати.
Кроме цих.
Так, проводка. День два.
Ух.
Значить, от комутатора я тут трошки розкинув. Що куди вже пішло. Вчора я заводив моцик, пробував.
Ото да було.
<laughs> Весело, да?
Да.
А це друга частина. Це будуть іти повороти.
О, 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 а.
Повороти лівий, правий. Стоп. Стоп. Стоп, ручка. Руками що нажимати. І сигнал. Ну і один, по-моєму, запасний побачимо. Вдруг чого витягну. Так що, якось так. Хух. Втомився вже я тут робити.